Возлюблені у Христі, дорогі брати і сестри, вітаю вас з великим святом Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Христос Воскрес! Христос воскрес із мертвих, смерть переможена. Немає гріха, немає і смерті. Воскресіння Христове є перемогою над тілесною смертю. І це остаточна перемога, бо вона завершує перемогу над духовною смертю. Апостол Павло в посланні до Коринфян надає Воскресінню Христову особливу неперевершене значення. Він каже, якщо Христос не воскрес, то віра наша марна, ви ще в гріхах ваших. І дійсно, без Воскресіння Христового немає християнства. Сутність християнства полягає в Воскресінні Христовому. Хто не вірує в тілесне Воскресіння Христа, той не може навіть називатися християнином. Але однією лише вірою в преславне Воскресіння і благоговійних спогадів про страждання Христа недостатньо. Необхідно, щоб наше земне життя у всіх його проявах було у тісному єднанні з Христом. Бо, як навчає нас святий апостол Павло в посланні до римлян, якщо ми з'єднані з Ним подобою смерті, то повинні бути з'єднані і подобою Воскресіння, знаючи те, що давній наш чоловік був розп'ятий з Ним, щоб знищене було тіло гріховне, щоб нам не бути вже рабами гріха. Воскреслий із гроба Спаситель світу, Господь Ісус Христос, нехай допоможе всім нам увійти в радість Його Воскресіння і прийняття в наші серця Його євангельської заповіді, щоб нам жити в цьому світі по правді Божій, в мирі, любові і благочесті, надії на майбутнє, вічне життя і вічну радість в оселях Отця Небесного. Благодать Воскреслого Господа нашого Ісуса Христа та радість світлого Христового Воскресіння нехай завжди буде з усіма вами. Христос Воскрес!